Привіт, мої хороші! Ви зазирнули на мій YouTube канал, де я готую смачні страви. Мене звати Оксана, і сьогодні я пропоную приготувати швидкий сніданок. Як я його називаю, зелений, тому що з зелених овочів. Тож почнімо! Для швидкого, ситного та дуже поживного сніданку нам знадобиться бекон, натертий твердий сир, три яйця, брокколі, зелена цибулька, зелений перець болгарський, сіль, перець, сметана. Наріжемо овочі. Овочі в мене вже всі помиті. Вмикаємо вогонь та ставимо сковорідку на вогонь. І будемо підсмажувати бекон. Наріжемо бекон ось такими смужечками. Витоплюємо бекон. Поки бекон витоплюється, підготуємо яйця. До яєць додамо сіль, пів чайної ложечки, може менше, дрібку перцю чорного та гарну столову ложку сметани. І це буде така заливка для нашого сніданку. І все гарненько вилочкою зіб'ємо. Бекон підсмажився, додаємо брокколі. Пластинками такими я її порізала, аби гарно яйця вкрили. І ось так викладаю. Перець, цибулька. Ось так.
Заливаємо нашою заливкою. Та посипемо натертим сиром. Готуємо під кришкою на невеликому вогні, поки яйці не зготуються. Хвилин п'ять. Ось і все готово. Вимикаємо вогонь і снідаємо. Ось і готово. Така смакота, друзі. Ну от, друзі, наш зелений сніданок готовий. Всім смачного! Спробуйте і ви приготувати цей швидкий, ситний сніданок, після якого ви ще довго не захочете їсти. Він дає добру, гарну ситість на півдня. Ну а наразі все. Всім до побачення! До зустрічі у наступному відео!